Так, привіт, друзі! Тайм-менеджмент зарядка від компанії BogushTime. Сьогодні з вами я, Олена Олександрова, виконавчий директор та партнер компанії BogushTime. І сьогодні ми з вами трохи поговоримо про, а, про наші звички, про наш настрій, про наше оточення, а, про те, як ми себе відчуваємо і що ми з цим робимо. Добре? А, тому що такий ранок сьогодні для мене був теж, зловила себе на, то, на тому, що а, я взагалі дуже люблю сонце. Ось для мене це дуже важливо. І тому, наприклад, да, коли, коли приходить зима, я знаю, що є декілька моїх колег, знайомих, вони обирають їхати на лижах, наприклад, кататися, так? Тобто там, де холод, там, де, там, де холод. Ось, а я, для мене взагалі це, ну, якщо це не табу, але це не те, що мені <laughs> подобається. Я завжди обираю їхати, наприклад, у теплі країни, щоб там було багато сонця, щоб там було тепло і так далі. І ось сьогодні, коли я прокинулася, так, я відкрила жалюзі і бачу, що на вулиці сонця нема, листя падають, а ще й чоловік <laughs> прокинувся і каже, ти взагалі бачила, яка температура сьогодні на вулиці? Я кажу, ні, але я бачу, що нема сонця. Так він, ось він каже, що у Києві сьогодні один сім градусів і а, <laughs> так, на лижах завжди сонячно, багато снігу, і це підіймає настрій. Так, але я трошки інше люблю, Оксана, ти це знаєш. Ось, і, і знаєте, і, і в квартирі ще холодно. І я, як завжди, прочитала новини і дивлюсь, що а, там у Києві будуть відключати сьогодні світло, там, а, там чотири години максимум, це коли не буде світла. Ну, і тобто ось, ось цей набір оцих ранкових факторів, так, перше, на чому я себе спіймала, думаю, так, ну якось хочеться постраждати, прямо сказати, ну, блін, це ж тільки початок цих холодів, а вже настрою нема, і так далі, і так далі, і так далі. І потім я згадую про те, що ми ті люди, да, котрі а, самі вирішують, як себе почувати, який, а, який настрій в нас, да, Ми теж вирішуємо, ми теж, <laughs> ми теж насправді спочатку вирішуємо, який в нас буде настрій, а потім ми з цим настроєм йдемо по дню, по життю і так далі, і так далі, і так далі. І ось я просто для себе вирішила, окей, якщо я сьогодні буду в цьому настрої перебувати, а в мене четвер – це такий день, коли багато координацій, це щотижневий такий аналіз по компанії, що ми зробили, що ми будемо робити, і це коригування, так, і так далі, і так далі, і так далі. Да? І тобто, коли ти в такому настрої, коли тобі нічого не хочеться, хочеться постраждати, то це не є такий правильний <laughs> вибір, ну, на, на мій погляд. І тому я просто сказала собі, окей, Лена, погнали, що ти можеш зробити для того, щоб в тебе настрій був окей. Да, я думаю, о, от що мені хочеться? Ну, я хочу о, червоним кольором собі о, намалювати о, губи, так? Все, я дивлюсь на себе в зеркало, мені досить кольорів, і я думаю, ну все, життя налагоджується. Розумієте, для кого це е, чашка кави, для когось це дзвінок якомусь свою, своєму, наприклад, товаришу, або подрузі, або колезі, або рідним, або близьким і так далі, і так далі. Розумієте? Тобто сьогодні мій посил для вас в тому, що якщо ви відчуваєте, що якось вам не ок, знайди, знайдіть те, що вам допоможе вийти на інший рівень енергії. Комусь, можливо, треба зробити зарядку, а, можливо, комусь треба взяти, вдягнути крос-, кросовки, кросівки, як правильно, і побігти по стадіону або, або там, де ви можете побігти. Розумієте, це завжди рішення. І ще важливий момент, так? Це наше оточення. Ми вам завжди про це кажемо, ви, я сподіваюся, знаєте про те, що дуже важливо в кожну одиницю часу дивитися на того, хто тебе оточує, да? Хто, хто ці люди і що, коли ти з ними знаходишся разом, так? Що ти відчуваєш? Тобі добре чи тобі погано? Тебе стає більше чи тебе стає менше? Чи підвищується в тебе настрій, чи він погіршується, і так далі, і так далі. Так? І тому о, прибирайте, да, зі свого життя тих людей, які вас е, не підтримують, які вас розчаровують, які вам е, надають якихось поганих емоцій. Е, нам зараз вистачає, да, поганих новин, е, поганих подій. Е, ну, поганого досить, так? А, але якщо ще в нашому оточенні близькому є такі люди, які в нас забирають цю енергію, то це те, що е, ви можете вирішити, так? І я знаю, що хтось, ось, наприклад, я, ми живемо разом, разом з чоловіком, так? Ще в нас собака є. І якби в близькому оточенні, отак, щоб прямо в нашій, нашій квартирі більш нікого нема, так? І буває таке, що ось я прямо відчуваю, що мені треба зателефонувати, да, або зустрітися зі своїми близькими по духу людьми для того, щоб якось відновитися, отримати якусь класну інформацію, підтримуючу, наприклад, так? Або взагалі поспілкуватися з людьми, з, яко, з якими ми на одній хвилі. І я впевнена, що в кожного із вас є такі люди. І не забувайте про них, бо ми кожного разу говоримо про те, що важливо допомагати, що важливо підтримувати, що важливо бути гарним прикладом і так далі, і так далі, і так далі. Але, друзі, не забувайте про обмін, що е, іноді ми самі е, е, можемо бути в такому стані, що нам, що нам е, е, підтримка потрібна, розумієте? І тоді ми просто зустрічаємось, спілкуємось з тими людьми, які нас підтримують. Це нормально. Ось я, наприклад, зараз, ну не тільки зараз, да, я вже декілька місяців відчуваю, що мені, наприклад, не вистачає спілкування, яке раніше було у різних бізнес-клубах, так, де ми зустрічалися з людьми бізнесу, де ми підіймали якісь теми, які нас хвилювали, і ми знаходили рішення якихось ситуацій у бізнесі, а, і це як, я, якось так надихало, ти розумів, що в тебе є проблеми, але а, є люди, в, в кого теж такі проблеми, а, а є люди взагалі, в кого ось такі проблеми, і твої проблеми здаються ось такими. І, розумієте, це спілкування, це оточення. Так? І я ось зараз, в мене є декілька рішень, як, як я це буду закривати для себе. Да? Тобто, якщо зараз немає оцих офлайн бізнес-тусовок, то або потрібно їх створювати самим, або м, шукати якісь інші варіанти. Так? І ось, наприклад, ми вирішили, що ми у наступному місяці, у листопаді, ми будемо робити нашу велику конференцію підтримуючу, яка буде охоплювати, так, всі ті сфери життя, які ми даємо в технології BogushTime, і навіть ще трохи ширше. Ми будемо долучати клас, класних спеціалістів з різних тем, і ми будемо таким чином підтримувати і нашу аудиторію, наших випускників, наших клієнтів, наших студентів і так далі. І для нас це спілкування з тими, з ким, з ким ми хочемо спілкуватися в цьому, да, в цій сфері, яка називається бізнес або робота. І я, наприклад, зараз дивлюся, так, які клуби ще створюються, які тусовки взагалі відбуваються в офлайні. Да, я, наприклад, бачу, що зараз декілька таких організаторів, до яких ми раніше приходили, приїжджали на заходи, вони створюють офлайн ці заходи, наприклад, в Європі. Так, і я для себе думаю, ну окей, якщо це в Європі, я можу взагалі декілька своїх цілей закрити тим, що я буду інколи приїжджати на ці заходи. І таким чином, так, я дивлюся, якщо мені це не вистачає, я просто створюю це в своєму житті. Але є ж такі люди, які щось втратили, так, щось перестало бути в їхньому житті, і вони з цього приводу створюють проблему. Да, ось прям це проблема, і вони про це говорять, і вони про це говорять, і вони страждають, і ти їх слухаєш і кажеш, слухай, ну ти мені про це говорив декілька місяців тому. Може вже час щось з цим зробити? Ось, да, я якось, якось мене в моєму оточенні, ну, взагалі, да, більшість людей це ті люди, які звикли вирішувати якісь ситуації, які їх не влаштовують, і покращувати їх. Так? Ну, як, який взагалі сенс а, страждати а, декілька місяців, декілька тижнів або декілька днів, а, оце м, якби переварювати те, що тебе не влаштовує. Не влаштовує – міняй. Не влаштовує – міняй. Тому, друзі, давайте так. Ще раз, а, якщо у вас в вашому житті, а, неважливо, це сьогоднішній день, або це тиждень, або це а, якийсь більш довгий період часу. Якщо вас щось не влаштовує, да, задайте себе питання, що це? Тобто, в чому причина ось того, що вас не влаштовує? Це, це взагалі, да, це дуже просто, але це треба зробити. Тому що, наприклад, Наприклад, да, когось не влаштовує ваша вага, і вам здається, що це проблема. Так? Проблема в тому, що в мене велика вага, я собі не подобаюсь, так далі, і так далі. А це, але ж не в цьому проблема. А лишня вага, зайва, да? Зайва вага – це вже результат якихось ваших рішень, якихось ваших дій, якогось вашого стану і так далі. І треба вирішувати не те, що у вас а, велика вага, так, наприклад. І, наприклад, ви йдете до магазину, і ви щось хотіли б собі купити, і ви це приміряєте, і бачите, що я взагалі погано виглядаю, так? І продовжуєте оце переварювати. Але треба зрозуміти, що таке ви а, думаєте, да? Які ваші думки з приводу вашого здоров'я, харчування, спорту і так далі. Да? І з цим в першу чергу треба працювати. Потім ви це перетворюєте на якісь інакші дії, тобто, наприклад, ви додаєте спорт, ви прибираєте які, якісь продукти або час, да, вашого харчування, і ви таким чином змінюєте результат. Але казати, що результат поганий, і ось мені він не подобається, і так далі, і так далі, це не допомагає. Тому задайте собі питання, що мені не подобається, що мене приводить до цього стану, і як я це буду вирішувати, хто мені потрібен, щоб допоміг це вирішити, наприклад, да? Можливо, мені треба записатися до якогось спеціаліста, можливо, мені треба пройти якесь навчання, можливо, мені треба зателефонувати якомусь експертові і так далі, і так далі, і так далі. І ви знаходите рішення. І це підіймає вам настрій. Так? Тому відстежуйте те, що ви відчуваєте, те, що вам подобається, те, що вам не подобається, і прибирайте, прибирайте з вашого життя те, що вас е, якби понижує, да, по цьому емоційному стані, і додавайте те, що вам допомагає бути в гарному стані, в гарному такому дієвому стані, щоб ви дійсно могли в цей непростий для багатьох нас час дійсно кайфувати від життя або, або хоч трошки робити його для себе кращим. Я цього вам бажаю. І, до речі, друзі, сьогодні Я ще хочу проанонсувати. У нас сьогодні ввечері о дев'ятнадцятій на нашій сторінці у Facebook, а може ще будемо транслювати в Instagram, ну, дивіться за нами, ми будемо, у нас буде такий вечір спілкування підтримуючого для вас, це безкоштовно, з нашим випускником одного з наших курсів. Да? І ми хочемо сьогодні надихнути вас тим, що як ви можете змінювати своє життя, як ви можете далі створювати своє життя, не зважаючи на обставини, незважаючи на те, що зараз відбувається. Да, я вам спочатку зарядки теж сказала про те, що в мене сьогодні такий настрій зранку був, егегей, що робити, взагалі нічого не, не подобається. Але все так, п'ять хвилин розмови з собою, я взагалі вийшла в інший стан. Тому долучайтеся, о дев'ятнадцятій ми вас чекаємо. І якщо ви в нас проходили квест двадцять перший, для вас взагалі це буде цікаво дуже послухати і, можливо, прийняти якісь важливі рішення для себе. А якщо ви тільки починаєте за нами слідкувати, придивлятися, хто такі BogushTime і чим ми можемо бути вам корисні, то, будь ласка, долучайтеся, беріть з собою друзів, беріть з собою, не знаю, смачну каву, чай, які, якісь, можливо, <laughs> попкорн, <laughs> кому це подобається. І давайте ввечері сьогодні будемо з вами зустрічатися. А сьогодні я вам бажаю класного настрою, я вам бажаю а, розуміти, що вас підтримує, і додавайте у свій розклад ось ці надихаючі речі і просто насолоджуйтесь тими маленькими якимось речами, які вас дійсно підтримують, які підіймають вам настрій, і насолоджуйтесь життям настільки, наскільки ви це можете собі дозволити. І дозволяйте, тому що життя, ми щасливі тоді, коли ми прибираємо те, що в ньому нас не радує, і додаємо, да, все більше і більше того, що нас надихає. Тому я вам бажаю бути щасливими. Пока, друзі!